Стосовно майбутніх переговорів Трампа і Пезешкіані, Хаменеї, ну не знаю, вони там обмінюються люб'язностями в лапках дуже серйозно зараз. І якщо, до прикладу, навіть Хаменеї там намагається підбирати слова, то Трамп ні. Але Трамп сказав, я готовий буду зняти санкції проти Ірану, якщо вони будуть мирними. Але якщо вони будуть немирними, я знову завдам удару. Він це може зробити, ми вже це побачили, це під сумнів не варто ставити. Звісно, я розцінюю цей удар як дуже обмеженим і швидше залякування Ірану. У мене немає, до прикладу, особистої впевненості на сто відсотків, що ядерна програма повністю знищена в Ірану, бо МАГАТЕ заявляє, ну, що це не зовсім так. О, як ви вбачаєте перспективи таких переговорів, зняття санкцій проти Ірану, ну і можливе зближення Ірану із Заходом, оскільки, як на мене, це було б дуже позитивним кейсом на тлі російсько-української війни?
Ви знаєте, скільки років існує Іран в системі координат санкційних, стільки років існує питання і перспектива щодо ймовірного колись наближення Ірану і зближення з Заходом. Тому, якщо трошки прояснити, я скептично налаштована з точки зору на можливого, можливого послаблення санкцій, тому що, очевидно, Іран не збирається зупинятися і не збирається приставати на ту угоду, яку пропонує президент Трамп. І очевидно, що навіть європейські посередники а, не можуть забезпечити готовність іранської сторони, очевидно, пустити навіть моніторингові місії на територію країни. Без цих елементів говорити про якусь угоду, я вважаю, немає ніякого сенсу, тому що навіть якщо дивитися на так звану угоду дві тисячі п'ятнадцятого року, яка є всеохоплюючим планом дій, не, яка не була ратифікована ані американським конгресом, ані іранським парламентом, то з точки зору навіть е, механіки процесу, якщо можна так назвати, то були передбачені відповідні механізми моніторингу, причому з обох сторін, для того, щоб відслідковувати, чи не порушуються умови іншою стороною.
Мгм.
Наразі, після того, що відбулося і ці дванадцять днів ескалації, то іранська позиція полягає в тому, що вони ще мають і належним чином відповісти на це. Тобто, враховуючи їхнє бачення, ну, справедливості, якщо так можна сказати, то я не виключаю, що це лише пауза перед наступним раундом.
Мгм, мгм.
І раундом з точки зору навіть якоїсь асиметричної відповіді. Очевидно, що Ізраїль буде відслідковувати активності Ірану. Це очевидно, не тільки Ізраїль, я думаю, і арабські країни, союзники Сполучених Штатів Америки також будуть відслідковувати активності.
Мгм.
Але чи використає Іран цю опцію відкритих дверей і запрошення до перемовин?
Мгм.
В мою, в моєму розумінні, я думаю, що ні. І не тому, що я там скептично ставлюся до спроможностей досягти якогось результату по результ-, ну, в контексті цих перемовин, а й просто до того, що е, з точки зору внутрішньої політики Ірану зараз, їм необхідно менеджменту та керівництву Ірану, треба показати, що вони здатні управляти країною в кризі.
Мгм. Ага.
А криза є по всім, вибачте, фронтам, починаючи від економічної кризи, і тепер ще додавалася криза, яка стосується безпекової, безпекової компоненти.
Ой.
Тому в моєму розумінні, я думаю, що навряд, навряд.
Ну, тут буквально перед початком нашого спілкування я прочитав дуже цікаву новину. Ну, певні вже маркери були з цього приводу, що нібито Ізраїль готовий говорити про мирну угоду із Сирією та Ливаном. Ну, от, зокрема, Сирія готова, що вона, ну, сказала, ми можемо відмовитися від спірних територій з Ізраїлем, нам це не потрібно, тільки нас визнавайте. Враховуючи те, що все ж таки, ну, заради правди, Іран і Сирія свого часу Башара Асада. Це, ну, як на мене, єдиний організм. Іран і хусити, Іран і Хамас і так далі. Тобто вплив Ірану дуже великий. Тут так, так, і Ліван, да.
Ліванська Хезболла в тому числі, так.
І тут відгрібають потрішку від Ірану, знаєте, його щупальці. Можливо, це якось, ну, змусить Іран переглянути свою позицію стосовно, можливо, майбутньої угоди.
Знову відповідь е, скептична, скоріш за все, ні.
Угу.
Е, одночасно є можливості для того, щоб Іран зайшов хоч в якийсь перемовний процес. І я думаю, що позиція іранської сторони полягає в тому, що робити вигляд, що вони в перемовному процесі. Теж роблю, роблю паралелі, так, ви зрозуміли, про що йде мова, тобто імітація переговорного процесу.
Щось дуже нагадує.
Очевидно, що зараз е, немає підстав для оптимізму, тому що іранська ядерна програма чисто технічно ще існує, тому що існують е, інші частини цієї, цієї екосистеми. А з іншого боку, да, порушені е, деякі технологічні процеси, які не дозволяють Ірану там досягти рівня збагачення до е, дев'яноста плюс відсотків. Тому, якщо дивитися з практичної точки зору, і якщо дивитися, спробувати е, заналізувати якусь угоду, що може вимагати президент Трамп?
Угу.
Щоб той напрацьований ядерний матеріал був вивезений кудись, під, під гарантію, умовно кажучи, або Російської Федерації, або Китая, або е, Франції, тих країн, які є членами ядерного клубу.
А якщо, очевидно, ми розуміємо, що іранські ядерні матеріали зараз не, не є під гарантіями МАГАТЕ, тому що МАГАТЕ фізично не може підтвердити ані кількість, ані рівень збагачення, і де знаходиться цей ядерний матеріал, то говорити про потенційну угоду теж немає сенсу.
Так. Угу.
Але з іншого теж, якщо говорити з точки зору маніпуляції переговорним процесом, то іранці можуть висувати вимоги стосовно зняття санкцій в обмін на що? На призупинення активностей, але не повного їх, їх згортання. І це важливо розуміти. Свого часу арабські монархії, арабські партнери Сполучених Штатів звертали на це дуже критичну увагу, що попри домовленості, які існували в рамках всеохоплюючого плана дій, були порушення з боку іранської сторони. Іранська сторона намагалася в обхід деяких речей здобувати ті спроможності, які вони не, ма- не мають мати. Проте, знову, я з одного боку не, я вітаю перемовні процеси, тобто я за, за дипломатичне врегулювання.
Угу.
Але якщо країна не хоче йти на дипломатію, лишається лише одна опція. Про це дуже багато експертів з військової сфери говорили ще за часів Ахмадінеджада, що, мовляв, єдиною опцією зупинити Іран на шляху до ядерної зброї – це тільки військовий вимір. Чи буде Іран далі продовжувати ядерну, ядерні свої дослідження? Я переконана, що буде. Чи Іран буде готовий перетнути межу? Це буде залежати від того, що він зможе виторгувати, в тому числі і у Сполучених Штатів Америки. Але очевидно, що не так багато Іран може виторгувати зараз, враховуючи, що, до речі, після обстрілів, після атак на ядерні об'єкти, іранці їздили до е, Московії і намагалися, скоріш за все, скоріш за все, домовитися про якусь військову підтримку.
Так.
Хоча в їхній угоді про так зване стратегічне партнерство, ну ми бачимо там режим в Сирії, як от стратегічне партнерство чим обертається для е, конкретного режиму, якщо він про стратегічне партнерство з Росією, то, скоріш за все, російська сторона сказала, що ну, ми трошки зайняті і ваші проблеми нас, м'яко кажучи, не сильно зараз турбують.
Угу.
Розбирайтеся, мовляв, самі. Тому для Ірану це буде стратегічна зараз пауза, по факту, якщо говорити про анонсовану, анонсоване перемир'я.
Угу. Пані Віро, і в мене на завершення до вас ще одне запитання, воно не випадкове, воно вже мене назрівало давно і е, хотів би почути ваше відношення з цього приводу.
Я вже чую не вперше від експертів, колег наших, які знаються на тематиці Ірану і також Північної Кореї і так далі. І зараз ми не випадково проводимо аналогії із Росією. Дійсно, в переговорному процесі дуже є багато схожого, хоча, ну, направду, кейси трішки відрізняються, але все ж таки, позиція Путіна і Хаменеї, вона десь схожа в цьому плані. Це взагалі всього військове керівництво Ірану. Чи можна говорити про те, що оцього, ну, уявного, звісно, неформального, але союзу вісі зла Росія, Іран, Китай та Північна Корея немає? Чи це все-таки певна маніпуляція?
Знаєте, мені здається, що це більше такий е, журналістський, е, журналістський спосіб е, сформулювати е, єдність, яка існує в тому числі у підходах деяких країн. Хоча, за великим рахунком, тоді треба говорити і про ті країни, які, наприклад, є в Африці, які мають зараз знаки військової диктатури. Тобто це, я би сказала, дуже хороше класне формулювання, але по суті, по суті, ми маємо країну, яка здійснює геноцидну війну проти України в Європі, за підтримки ще однієї країни, яка здійснює в тому числі ядерні, незаявлену ядерну діяльність і маючи підтримку країни, яка порушила міжнародне право, ставши ядерною де-факто. Це мається на увазі Північна Корея. Тому яка роль тут Китайської Народної Республіки?
Так.
Мені здається, що тут треба окремо проводити дискусію, але з точки зору зараз практичної підтримки один одного, Росія, Китай, Іран, або Росія, Північна Корея, Іран, є різний рівень співпраці.
Угу.
І очевидно, що між Росією, Іраном і Північною Кореєю цей рівень співпраці набагато глибший, тому що він стосується безпосередньо залученості цих країн, Ірану і Північної Кореї, до геноцидальної війни Росії проти України і проти всього цивілізованого світу.
Ну, я вам дякую за таке дипломатичне пояснення. Я, перекладаючи, друзі, на просту для нас людську мову, кажу, це однодумці в тому, щоб знищити нас. Китай, Іран, Північна Корея і Росія. Я не випадково задав це запитання, тому що я, знаєте, побоююсь зміщення цих акцентів. Наведу простий приклад. Кажуть, ми дуже вірили в те, що Трамп прийде і порядок наведе, припинить війну. Тепер у всьому винен Трамп. Ні-ні, говорю, друзі, винен Путін з Росії за те, що нас напав. А Трамп просто не зробив те, що він, в принципі, не мав робити. Ми маємо це усвідомлювати. Тому і тут такі аналогії, я не випадково говорю, вони дуже небезпечні, бо дійсно спонсорами сьогодні, помічниками, неможливо не спонсорами, але помічниками Росії у цій геноцидальній війні, про яку говорить пані Віра, Росія проти України, є Китай, Північна Корея та Іран.